Сумління, віра в любов, віра у щастя, мрія, віра у те, що життя ще триває, навіть якщо пережив потрясіння. Тут справжню віру потрібно знайти. Ні, за монети, за срібло придбати. Шлях той потрібно водинці пройти. Надію та віру потрібно пізнати, пізнати, як ми пізнаємо себе, бо віра й надія в життя нас веде. Я не можу сказати щаслива, я не можу сказати люблю. Я тепер дуже вразлива, і щоб болі не було, я молю. Я втомилась від цього життя. Я втомилась від зміни подій. Я хочу втекти в небуття і тихенько сказати: ти мій. Знаю, що ти вже давно не мій, і бажати тебе – це гріх. Зрозумій ти мене. Я благаю тебе, зумій. Подаруй хоч одну з утіх. Я кохаю тебе, я живу, і без тебе я так страждаю. Я мрію знайти любов нову і потроху тебе забуваю. Живу далі, сміюся, радію, шукаю ціль у житті і щасливою бути волію в недалекому майбутті. Ставте, друзі, вподобайки. І всіх вас вітаю з восьмим березня. Пишіть, звідки ви мене дивитесь. Дякую всім вам за підтримочку. Сьогодні восьме березня, і ми читаємо з вами вірші. Але, звісно, оскільки, оскільки ми переживаємо отакі часи, оскільки з'являються, звісно, і сльози. О! Так, давайте далі.
Краса захоплює неможливістю описати словами. Небо охоплює, не замічаючи нічого за нами. Кохання дарує море втіхи від нього, страждання лікує, загартовуючи від усього. Міста зцілюють безсонними ночами, спогади споріднюють навіть з ворогами. А надії, а надії оздоровлюють, залишаючи нам найваж... найважче. Якого кольору твій світ? Яким ти його бачиш серед ночі? У час, коли забуті безліч бід, коли від втоми закриваєш очі, коли пірнаєш з володіння сну, стає він білим, чистим, як дитинка, прощає всі образи і вину. Твій світ є ніжним, мов пухка хмаринка. Однаковим він є в цей час для нас, та лиш прокинувшись і зрозумівши, де ми, забарвлення міняє враз, підкидуючи кожному свої проблеми. Блакитний – істина, невинність, миролюбність, червоний – пристрасть, сила і життя, зелений – ревнощі, надія, неприступність, а жовтий – творче, сонячне буття. Тож оберіть, яке вам до вподоби забарвлення навколишнього дня, тільки б робило людям добре, а вам лиш радість і самовизнання.